Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Вашій увазі оповідання, записане особисто авторкою.
Після Різдва. Юлія Сенишин. Міля ледь виглянула з-за важкої оксамитової завіси, легенько пчихнувши від пороху. Це був експрес-ритуал – обов'язково оцінити перед виставою, хто там у залі. Нічого цікавого чи несподіваного й цього разу. Матусі, що повбирали своїх маленьких доньок, як ляльок на продаж, манірні бабусі з онуками, які б із задоволенням ганяли в хокей, ніж відверто нудитися на балеті, кілька учениць молодших класів училища. Ну і поки все. Аж тут залом пронісся якийсь дивний гул, посилюючись із кожним кроком організованого натовпу хлопців в одностроях. «Це ще хто?» – капризно поморщила симпатичного носика Емілія. Та курсанти ж, певно, квитки на денно не продалися, от і добровільно примусово запхали їх сюди. Що ще робити в неділю вдень, як не лускунчика дивитися? Іронічно защебетала весела Анюта, вбрана в костюм китайської ляльки. Готуйся, подруго, до неадекватних реакцій із залу. Дивись, як вони тупотять, ну чисто коні. Настрій у Мілі зовсім зіпсувався. Мало того, що вона терпіти не могла цю виставу, та ще й публіка сьогодні рафінована. Технічно дівчина була бездоганна, і сувора викладачка Алла Федорівна не приховувала задоволення, що її випускниця вже яку виставу поспіль у ролі Марі лише додавала. Але, може, спробуй емоційніше, радісніше. Мілі й справді треба було докладати зусиль, щоб витиснути усмішку на сцені. На щастя, більшість епізодів у клятому лускунчику грали з серйозним і навіть переляканим лицем. Згасло світло. Третій дзвінок. Диригент підняв паличку. Увертюра. «Еміліє, приготуйся, твій вихід», – покликала асистентка режисера. Уперше вона зустрілася з ним поглядом під час прикрашання ялинки. Упродовж вистави ще не раз ловила іскри пекучо карих очей на собі. Один із багатьох в однакових формах. Уже не підлітки, але ще не чоловіки. Такі незграбні, проте з претензією на дорослість. Їхню справжню суть видавала реакція, коли на сцену вийшов Михась у трико у ролі принца. Міля й сама ледь не розреготалася, побачивши, як курсанти гиготіли в кулачки, витріщаючись на м'язисті ноги і анатомію молодого актора в обтислому костюмі. Але, ніде правди діти, дівчата на сцені заводили їх більше. На чисто виголених обличчях світився нормальний хлопчачий інтерес. До неї ж прикипіла лише одна пара очей.
Була рада, коли вистава закінчилася. Утомлено змивала грим. Збирала сумку з речами. Сьогодні всі аж занадто швидко розбіглися. Більшість львів'ян по домівках. Поспішали на святвечір додому. А їй у гуртожиток училища на інший кінець міста. Там, звідки вона родом, Різдво якось не прийнято було святкувати. У їхній сім'ї, якщо це можна взагалі назвати сім'єю, і поготів. От Новий рік ще так-сяк, але й той був лише приводом для сварок і пиятики. Тож потрібної емоції на сцені вона не знаходила, просто не знала, що це – диво та свято, тому ніяк не вдавалося перейнятися казковим дійством. «Дівчино, ви божественно танцюєте!» Міля здригнулася. Вона сама в темному провулку і чувак в однострої, який мав би бути зараз разом з усіма своїми товаришами. До театру можна й перебігти або закричати раптом що, пронеслося в голові. Удаючи спокій, придивилася, той самий караоке з першого ряду. «Я поспішаю», – мовила суворо. «Скільки живу, вперше на балеті», – спокійно продовжував, незважаючи на її тон хлопець. Сам би ні за що не пішов. Але наказ командира, обов'язкова культурна програма. Мама пробувала мене раніше затягнути, та де там? Мене Олексієм звати. Можна вас провести? Темно вже. Ви додому на святвечір? Ні, в гуртожиток. Я не знаю, що це, ми вдома не святкували. А потім в училищі в Донецьку там взагалі не про це. Добре, що перевелася сюди, але тут більшість місцевих. Розбіглися. У гуртожитку кілька дівчат лишилося і ще Михась. Той, що принц. Він сирота з інтернату. Ще малим до нас потрапив, от він танцює божественно. Міля раптом замовкла. Оце вона вибовкує незнайомому хлопцю пів свого життя, побачивши його вперше. Ну й дурепа. Як тебе звати? Він стояв поруч, трохи здивований. На його темно-оливкову шинель легенько спускалися сніжинки, і навіть в темряві можна було роздивитися їхні чудернацькі візерунки. Ну, ніби ми на «ти» не домовлялися ще, дівчина увімкнула свій суворо захисний тон. Давай свою величезну торбу, то все треба з собою тягати. Емілія. Особливо близьким людям дозволено звати Міля. Клас, як швидко я подолав дистанцію до близьких людей, широко всміхнувся хлопець. Ну, поки ти подолав усі межі нахабства, я кажу, бо так коротше і менш пафосно. Вона подивилася на нього ясними блакитними очима. Світла шкіра здавалася матово-ніжною в тьмяному світлі ліхтаря. «Яка ж важка! Ти що там носиш?» Майже силоміць, знімаючи торбу з Мілиного плеча, здивувався Олексій. У балетних багато особистих речей.
То ти головну роль танцювала? А ще, крім тебе, сподобався Мишачий король. Колоритний лиходій. Люблю таких персонажів. А ти без штукатурки взагалі як дитина виглядаєш. На сцені ніби доросліша років на п'ять. А я ніколи цю виставу не любила, та відмовлятися не можна, треба напрацьовувати репутацію. Не любила? Але ж вона про Різдво, про диво. Я знаю сюжет. Хоч на балет мене мама так і не затягнула, але вона викладачка в універі. То що-що, а книжок я начитався і наслухався вдосталь. Це ж Гофман, здається, автор. Ти обізнаний. Я лише в училищі всі ці імена почула. Що було вдома, краще не знати. Може, тому я ніколи і не відчувала, як це. Диво, оце все от. Мені не читали казок, вела далі Міля. Вона сама собі не могла надивуватися. Та, чиїм девізом з дитинства було «мовчанка золото», аж до непристойності багато розбалакалася з цим високим смаглявим незнайомцем. Я насправді недалеко від Михася втікла. Хоча батьки в мене є, але краще б не було. Не хочу про них. То що ти там казав про мишачого короля? Що тобі подобаються яскраві персонажі? Вони пройшли вже добрячу відстань, занурившись вузькими вулицями у серце старого міста. Слухай, тут трамвайна зупинка, я поїду. Дякую, що прогулявся, але, мабуть, тебе чекають, та й утомилася я. У мене краща пропозиція. Я живу зовсім недалеко. Ходімо до нас на вечерю. Я й справді затримався трохи. Мама, мабуть, вже дзвонила разів сто, а у мене звук вимкнений, ще з театру. Ти знаєш, що гостей або всіх, кого зустрінеш на святвечір, треба просити за стіл. Це бабця казала завжди. Бабця Міля, до речі. Вона б тобі сподобалася, але її вже немає. Тільки Лукія, татова, лишилася. А в мене не було бабусь. Точніше, мабуть, були, але я їх ніколи не бачила. Ходімо, усі вже зараз збираються. Різдво – це класно. Нас навіть відпустили до завтрашнього вечора з інституту. Це дурня, що ти мене вмовляєш, але мене якось підкуповує бабця Міля, хоч і їй не буде. Я не знаю, як мої батьки спромоглися дати мені це ім'я, тільки воно одне із небагатьох гарних моментів, які є у мене. Ну і ще балет, без нього я б уже пропала. «Мамо, я вдома!» – вигукнув хлопець, ще відмикаючи ключем двері. Настала Мілина черга потрапити на виставу. Тільки тут усе відбувалося по-справжньому. Неймовірне тепло охопило її, щойно вони з Олексієм переступили поріг його дому. Запахи страв просто збивали з ніг. З-за відчинених дверей виднівся стіл, за ним уже було кілька чоловіків, молода жінка та діти, які весело про щось сперечалися. Назустріч вийшла інша жінка в окулярах та вишитій сорочці. «Олесю, де ж так можна затримуватися? Я вже до твого офіцера дзвонила».
«Вибач, мамо, але мені просто трапилася гостя, а я ж не міг пройти повз. Це Емілія, вона балерина». Жінка сплеснула руками. «Емілія? Ну чисто як наша бабця, навіть очима подібна. Раді знайомству. Проходьте, усе готово». Вистрибнули малі діти, у коридорі почали збиратися інші члени родини. Їм було цікаво, що це за загадкова гостя потрапила в їхнє усталене сімейне коло. Врешті-решт чоловік, разюче схожий на Олексія, запросив усіх до столу. Стали до молитви, і Емілія відчула сором, що не знає слів. Тож ледь перебирала губами, за звичкою випрямивши спину та опустивши очі під густими віями. Уперше за свої дев'ятнадцять їла кутю, неймовірні вареники та борщ із вушками. Вона й не знала, як воно називається, але господиня усі страви коментувала і особливо припрошувала гостю. Усі радісно гомоніли, сміялися з Олексієвих племінників, які шукали пампух з монеткою на щастя, і зовсім дивно, у взагалі не було алкоголю. З тих хаотичних застіль, що пам'ятала з дитинства, без пляшки нічого й не починалося. Відколи вихователька в дитсадку вивела її до незнайомої підтягнутої жінки, схожої на гордовиту птаху зі словами «Може, ви поможете, бо не сила бачити, як п'яна матір забуває її забрати, і дитина сама ночує в садку під наш страх і ризик». Жінка, розглянувши ретельно її статуру, винесла вирок – унікальні дані. Еміля знайшла прихисток спочатку в балетній школі, а потім в училищах, де навчалася. Прихисток, але не дім, і в холодних коридорах гуртожитків та самотніх свят наїжачилася і закрилася від світу. А зараз усередині від усього, що сталося з нею за останні кілька годин, ніби розтануло, як крижинка на шинелі Олексія, і почало скрапувати сльозами з блакитних очей. Наступного дня знову був лускунчик, і Алла Федорівна пильно приглядалася до неї, не схожої на себе. Дівчина світилася зсередини маленьким щасливим вогником. На сцені юну зірку теж не впізнавали. «Ти часом не пила?» – підозріло спитала викладачка. «Ви хіба не знали, що на святвечір не прийнято? З поваги до події», – несподівано відповіла Емілія. Алла Федорівна лиш стиснула і без того тонкі губи та мовчки відвернулася. Міля знову прийшла в дім Олексія через рік. Її запросила його мати, з якою від того першого дня вони часто бачилися і подружилися. Цього разу Різдво було сумним і темним. Утім, дивовижне тепло, що так вразило її в цьому домі, і надалі відчувалося майже на дотик. Малі Олексієві племінники сиділи тихо, як мишенята. Батько постарів років на двадцять. На місці Олексія палала свічка біля усміхненого портрета з чорною стрічкою та написом «Загинув другого березня двадцять другого року, захищаючи батьківщину».
Тепер Емілія добре знала слова молитви, яку повторювала десятки разів, відколи він пішов на війну. Лише на якихось півтора місяці зблиснула з різдвяного пампуха її монетка на щастя. Залишилася пам'ять, а ще його сім'я, що стала і її власною. Тільки лускунчика вона більше ніколи не танцювала. Грудень дві тисячі двадцять четвертого.
Твір Юлії Сенишин начитала особисто авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Дякую авторці за її творчість, довіру та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки у мережі. Також у описі ви віднайдете посилання на збір для наших захисників. Закликаю за можливості підтримати і долучитися, тому що української має бути більше. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.